Поговоримо сьогодні про Вінтерфелл, про родовий дім Старків. Усім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і залишайте свої коментарі. Також вдячна усім, хто підтримує мій канал фінансово. Якщо ви також захочете це зробити раптом, то в описі можете знайти посилання на мою монобанку. Тож давайте поговоримо про цей замок півночі і про те, як він був побудований. Це родовий дім Старків, яким вони володіли ще з зорі віків, тобто, близько 8 тисяч років або навіть більше. Замок знаходиться біля королівського гостинця. Побудував цей замок, як і багато споруд півночі, Брандон Будівничий. Взагалі йому приписують ще стіну, штормокрай, але є такі різні версії, що, скоріш за все, існувало декілька правителів, які будували різні споруди, і просто взяли їх усіх, поєднали і створили такий збірний образ Брандона, який потім вражав би кожну дитину, які розповідають легенди про нього. Тож, за легендою, саме він побудував Вінтерфелл і допомагали йому гіганти. Але вже доведено те, що більшість споруд були побудовані за 1000 років після Брандона Будівничого. Відомо, що старки не вирівнювали землю перед тим, як зводити стіни, закладати основи. Саме тому можна побачити всередині мурів різні долини та пагорби. Це також є й доказом того, що Вінтерфелл не був побудований одразу і задуманий як єдина споруда. Його будували, добудовували протягом декількох років. Дехто каже, що взагалі колись на місці замку існувала сукупність кільцевих острогів, але цьому підтверджень немає, складно їх потім знайти зараз. Внутрішні стіни вони мають на кожному розі чотирикутні фортеці, а зовнішні – восьмикутні вежі. Взагалі для оборони цілком достатньо внутрішніх було стін. Їх побудували ще 2000 років тому, а потім проклали за внутрішніми стінами ще рів. Але з часом звелися ще й зовнішні стіни. Зовнішні стіни вони будувалися протягом останніх 20 років правління Едріка Снігової Бороди. Цей правитель відомий тим, що він дуже довго жив і дуже довго правив. Так от, коли звелися оці зовнішні стіни, то цей замок стало ще складніше б узяти. Зовнішні стіни вони були у висоту 24 метри, а внутрішні 30 десь метрів. Тобто, якщо ворог подолав би зовнішні стіни, то він опинився б перед набагато вищими стінами, з яких на нього б сипалися стіни, каміння і все інше. Тобто, реально, ці зовнішні стіни, вони ускладнили можливість взяття цього замку. І оці стіни, вони оберігають декілька споруд.
Там їх було досить таки багато, зараз поговоримо про деякі з них. Давайте на хвильку з вами вирвемося зі світу Мартіна, і я розкажу вам про нову каву. Від компанії 25 Coffee Roasters в мене є кава зі смаком черешні. Зачитую смак: кизил, черешня, темні ягоди. Мені дуже подобається, що кава натуральна і вона без ароматизаторів. Тобто усі ці смаки – це не ароматизатори. Я спеціально заварила цю каву, щоб прямо зараз з вами її спробувати. Тож давайте скуштуємо. За ваше здоров'я. Знаєте, мені подобається, що кава – це кава. Ці додаткові смаки, вони не перебивають основний смак кави. Я відчуваю легкий смак, отакий черешня кислинки просто. І мені це подобається. Якщо вам подобається кава з легкою кислинкою, то можете обрати саме оцю новинку від 25 Coffee Roasters. Також ще, хто з вас, можливо, забув, розкажу вам, що компанія доставляє безкоштовно замовлення від 350 гривень по всій Україні. І кур'єром у Харкові, Києві та Львові. Тобто прямо от кур'єр прийде до вас додому з кавою безкоштовно, якщо ви зробите замовлення на сайті від 350 гривень. І ще на сайті існує дуже крута функція. Якщо ви хочете когось привітати зі святом, то ви можете обрати, спеціально там є налаштування на сайті, етикетку, на якій буде написано або любі матусі, або колезі, в них там заготовлені є макети, і ви можете обрати будь-який з них. І вони наклеють оцю наліпку на вашу каву абсолютно безкоштовно. Ви можете порадувати своїх близьких. Ми, наприклад, подарували ще каву нашій дівчинці, яка робить монтаж цих відео, які ви дивитеся щотижня. Можете якраз побачити, як саме ця етикетка буде виглядати. І не забувайте, що з моїм промокодом ГУРМАНКА ви отримаєте 20% знижки на всю кавову продукцію, окрім дріпів, комбо та наборів. Тож обирайте, вводьте цю знижку, цей промокод, користуйтеся ним і смакуйте вашу улюблену каву. Тепер повертаємося назад до Вінтерфелу. Перша фортеця – це найстарша будівля, яка була побудована взагалі серед усього замку. Вона прикрашена різними такими кам'яними химерами. Дехто вважає, що ця фортеця була побудована ще першими людьми. Але деякі майстри кажуть, що не могли перші люди побудувати цю фортецю, адже вона кругла, а для перших людей характерні квадратні будівлі. Тож, скоріш за все, це був період ранніх андалів. До речі, саме на цю вежу лазив колись Бран. Поговоримо ще про зруйновану вежу. Ця вежа була найвищою у Вінтерфелі.
І вона би залишалася найвищою, якби за 100 років до народження Неда Старка у неї не влучила блискавка. Там почалася пожежа, ця вежа завалилася, і потім ніхто не займався її ремонтом і відбудуванням. Також у Вінтерфелі ще є зимовий сад, це така теплиця, в якій вирощують овочі та фрукти. І, звісно, що не можемо не сказати ще про Богопраліс, який взагалі є найдавнішим, який залишався нетронутим протягом 10 тисяч років. Тут є священні віру дерева, бо саме у Богопралісі старки поклонялися своїм старим богам, яких вони запозичили у дітей лісу. І оцей богопраліс, він обігрівався різними гарячими джерелами, які знаходилися по його периметру. До цих гарячих джерел ми ще повернемося. Також під замком лежить крипта. Не переплутати з криптовалютою. Тож там лежить крипта, в якій лежать лорди Старки, захоронені, та їх діти. Ще не зайве буде сказати про те, як замок обігрівався. Він знаходиться на півночі, там, де дуже сильно холодно. Тож яким чином вони взагалі оце все громаддя стін прогрівали? Дуже цікавий момент такий, що замок побудований прямо на гарячих природних джерелах. Саме через це перші люди і вибрали це місце колись для своїх острогів. У маленьких двориках і вдень, і вночі парували відкриті водойми. Якщо влітку це просто окей, то взимку це все рятувало життя. І стіни замку, вони дійсно прогрівалися і були гарячими. Пам'ятаєте, Кетлін Старк, в главі про неї, вона ще казала, що їй дуже сильно це подобається, бо вона звикла, власне, до більш теплого клімату. Також є цікавий факт. Доведено, що оці от природні гарячі джерела, вони обігрівалися печами світу. Саме ці печі світу, вони породили колись 14 вогнів. Тобто це місце, де знаходилася Валірія. І Драконстон. Є ще певний факт, що коли Джак, син Рейніри, він прилітав до Крігана Старка, то Гриб казав, що його дракон Вермакс став раптом самицею і відклав кладку яєць саме у криптах під замком. А через що він це зробив? Через те, що там було тепло, адже дракони не відкладають свої яйця там, де холодно, бо яйця одразу б кам'яніли. Скоріш за все, це просто були чутки, або Гриб щось придумав. Проте, ну, уявляєте, якщо там під замком лежать драконячі яйця. А знаєте, що люди, які живуть біля Вінтерфелу, що вони казали? Там ходить легенда про те, що природні джерела, вони обігріваються драконом, який спить під Вінтерфелом. Чи чули ви про цю теорію? Бо у книгах, у «Грі престолів», там ще ця теорія підкріплюється деякими видіннями.
Але поговоримо про це пізніше, коли будемо говорити про Гру престолів. Тож на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.